Гомосексуальні люди, що найскладніше в тому, щоб бути гомосексуальним. Відчуваєш себе чужинцем. Суспільство налаштоване на гетеронормативність, і бути геєм означає, що ти ніколи повністю не впишешся в це суспільство. Звичайно, за останні десятиліття західне суспільство прийняло нас дещо більше, але ми все ще не є нормальними. Гетеросексуальні люди можуть розказати про свого хлопця чи нареченого публічно, не замислюючись. Але я повинен дізнатися, як люди до цього відносяться, перш ніж говорити про це. Більшість лікарів спочатку поводяться дивно, коли ви говорите з ними про сексуальне здоров'я. Здається, всі вони припускають, що у мене не діагностований ВІЛ чи щось подібне. Крім того, тридцять відсотків населення США все ще ненавидять нас. Ви ніколи не знаєте, коли опинитеся в присутності гомофоба. Спілкуватися з дітьми насправді жахливо, тому що в будь-який момент батьки можуть звинуватити вас у домаганні, особливо це стосується підлітків. Мені б дуже хотілося, щоб старша ел ге бе те-спільнота могла наставляти ел ге бе те-підлітків, але безпечного способу обговорювати з ними сексуальність просто немає. Ми всі повинні просто виключити всіх молодших вісімнадцяти років для своєї ж безпеки. Я весь час бачу хлопців на реддіт, які божеволіють від усвідомлення того, що вони геї, але я не можу їх тішити. Це небезпечно. Насправді в моєму календарі заплановано кілька подій, на яких написано: такому-то користувачу реддіт тепер вісімнадцять, подивись і переконайся, що він знає достатньо про сексуальне здоров'я. Завжди бути настороженим, коли ти гуляєш із партнером у громадських місцях. Не впевнений, чи можна тримати їх за руку, чи можна цілувати, чи можна виявляти будь-яку прихильність. Це відстій. Я просто хочу тримати їх за руку, гуляючи парком, але шанс лише п'ятдесят на п'ятдесят, або все буде добре, або хтось до нас причепиться. Я виріс у маленькому містечку. Я бі. Я зберігав трохи гей-порно між матрацом і пружиною. Деякі друзі та моя колишня дівчина знайшли це, коли я був на роботі. Це лайно поширилося як довбана лісова пожежа. Моя колишня дівчина та її новий хлопець із задоволенням розповідали це всім підряд. Це все було близько п'ятнадцяти років тому і переслідує мене досі. Коли я написав їй і благав припинити, вона просто засміялася, і ми більше ніколи не розмовляли. Тепер, коли це круто і прогресивно підтримувати права ел ге бе те ка плюс, вона за мир і підтримує любов за дві тисячі миль від нашого рідного міста. Іди ти нахрін, Кендіс. Це самотньо, особливо якщо ви не екстраверт чи мейнстрімний гей. Ця ненависть до всієї культури зв'язків завдають найбільшого болю. Я читав занадто багато речей про те, що хлопці-геї завжди зі всіма спілкуються і шукають лише зв'язків на одну ніч, тому я просто виключив себе із гей-спільноти. Потім перебування в сильно релігійних державах змусило мене відчувати себе виключеним із гетеросексуальних спільнот, у яких я був, тому що або вони говорять про те, що геї грішні, або говорять про дівчат, а я просто стою і киваю.
Спроба оцінити, чи є хтось геєм, перш ніж запросити його на побачення. Я ніколи не запрошував хлопця на побачення, тому що боюся, що гетеросексуальний хлопець образиться і вдарить мене. Я знаю, що це малоймовірно, але все одно ніяково. Відчуття самотності, коли мене зреклися родина та друзі. Привіт, друже, це сталося зі мною в п'ятнадцять років. У той час я дійсно думав про самогубство, але зараз у мене все чудово. Але мені точно ще потрібно провести багато терапії, щоб впоратися з цими шрамами. Від щирого серця бажаю тобі успіхів і мирного життя. Будь ласка, подумай про терапію, якщо ти її ще не проходиш. Це досить невелике роздратування, порівняно, скажімо, з життям в Україні, де ЛГБТ заборонено. Як гей, я часто стикаюся з дівчатами, які ставляться до вас як до кишенькової собачки в якості аксесуара. Я гей? Очевидно, це означає, що я чудовий і люблю все, що стосується моди, пліток і поп-культури. Ну, типу, так, я дійсно це люблю, але приємно, коли до тебе ставляться як до добре розвиненої людини, а не як до типового стереотипу. Ти кажеш комусь, що ти гей, і вони відразу ж такі «Hey, girl! Hey, sister!» Довелося пояснити колишній подрузі, що називати мене найкращим другом геєм було трохи принизливо та образливо. Ділись цим відео з друзями, піднімай активність на каналі. Знайти партнера справді важче. дев'яносто відсотків вашого оточення не цікавляться вами через вашу стать, тому у вас є набагато менший пул для роботи. Через інтернет геї здаються набагато більш поширеними, ніж вони є насправді. Змінено, я говорю про довгострокових партнерів, а не лише про секс на одну ніч. Уявіть собі, що ви живете в сільській місцевості, де найближча гей-подія за дві години їзди. У вас просто немає пулу для знайомств. Слухай, виходить, ти найгарячіший неодружений гей у своєму районі. Знаєте що? Це не один великий камінг-аут. Недостатньо сказати «мамо, тато, я лесбіянка». Це щоденні камінг-аути, які дратують. Це широко розплющені від здивування очі. Ти не схожа на лесбійку? Одного разу держпрацівниця дала зрозуміти, що вона не схвалює, щоб ми з нареченою одружилися. Тож тепер я маю знайти спосіб непомітно внести це в розмову, перш ніж найняти когось, щоб уникнути цього головного болю. Більшість людей досить порядні, але я, здається, занадто часто стикаюся з цією гомофобною нерівністю. Пошук інших геїв. Я переконаний, що більшість геїв вступають у нездорові стосунки, оскільки в них не було іншого вибору. Я досі не знаю, як я маю когось знайти. Я не можу запросити когось на побачення в реальному житті, тому що вони завжди будуть гетеросексуальними, і багато людей сприймають це як образу, якщо ти запитуєш, чи він не гей. Деякі навіть бурхливо реагують. Я не маю великого успіху з додатками для знайомств, але вони буквально єдиний варіант, який у мене є.
Нас сприймають як ненормальних лише через наше існування. Це добре, що ти хочеш бути геєм, але я не розумію, чому ти маєш робити це своєю індивідуальністю. Людини, яка ігнорує будь-які інші мої особисті якості, тому що я гей. Я ненавиджу це. Іноді, знайомлячись з кимось новим, як тільки вони дізнаються, що я гомосексуаліст, для цієї людини я просто гей. Вони називають мене словами «твій друг гей» і «той хлопець гей» і забувають про всі інші аспекти моєї особистості. Хоча про гомосексуалізм я дуже рідко згадую в розмовах. Ось мій список. Постійне відчуття ізгоя. Бути геєм – це бути самотнім. Спостерігати, як релігійні організації розповідають, який я злий і нечистий, і що такі, як я, заслуговують на те, щоб на нас полювали і вбивали, а потім мучили цілу вічність. До речі, відео про те, чому релігійні люди стають атеїстами, ви можете подивитись за посиланням в описі та підказкою в кутку. Я не можу просто підійти до випадкового хлопця, якого я вважаю привабливим, і сказати «Привіт, я думаю, що ти милий, я можу пригостити тебе чимось?» Мені довелося стати фінансово незалежним перед тим, як зізнатися про це своїм батькам, бо я не знав, чи відмовляться вони від мене. Доводиться брехати, брехати і брехати, щоб захистити себе. Пошук свого партнера. За статистикою, у нас набагато менший вибір. Неможливість виявляти прихильність до свого партнера публічно так відкрито, як звичайні люди, не турбуючись про те, що ви когось цим образите. Необхідно завжди переживати, як це вплине на вас, коли ви перебуваєте в новому середовищі, наприклад, на новому робочому місці. Уявіть, що ви знаходитесь на публіці зі своєю дівчиною і боїтеся тримати її за руку. Ви, мабуть, ніколи цього не відчували. Протягом більшої частини мого дорослого життя тримання мого хлопця за руку вважалося грьобаною політичною заявою, ніби я ставив мішень собі на спину, притягуючи негативну увагу. Навіть зараз, коли я живу в дуже прогресивному місті, ми тримаємось за руки лише в гей-районах. О так, кілька останніх разів, коли я тримався за руки зі своїм хлопцем, Брізбен, Австралія, у мене перше, хтось проїжджав повз на велосипеді і кричав «Огидно!». Друге, чоловік середнього віку кричав на нас, займаючись своїми справами, гуляючи по пляжу. Я більше не тримаюся за руки. Це викликає у мене тривогу. Я гетеросексуал, але маю багато друзів геїв та лесбійок, і це мене справді шокувало, коли я проводив час із ними. Навіть у дійсно прогресивних містах люди просто підходять і говорять гидоти. Я поїхав з кількома друзями-геями в Берлін, в місто, відоме своїм гей-нічним життям. Кілька друзів вирішили одягнутися в драг заради розваги. Випадкові люди кілька разів підходили до нас, поки ми чекали на потяг, і казали щось на зразок «ти огидний» або «я сподіваюся, що ти помреш». Бачити, як моя дівчина страждає від гомофобії через те, хто я є, і бути абсолютно нездатною це зупинити. Вона дуже жіночна, а я виглядаю як пацанка. Вона любить подорожувати, але в її списку є певні країни, куди ми просто не можемо поїхати разом, тому що це небезпечно. Викликає в собі багато внутрішньої ненависті та провини, які я вчусь усувати, але це важко.
З дитинства родина та суспільство навчали, що бути геєм – це зло і огида. І всі в школі використовують гей як образу. Важко зростати з думкою, що в тобі є щось зле і ти будеш страждати вічно, тому що ти народився. Чи є тут хтось, хто також молився Богу роками, щоб він зробив їх нормальними? Я відчуваю, що це точно трапляється, коли виростаєш у консервативній релігійній сім'ї. Так, я чітко пам'ятаю, як уперше я обійняла подругу і подумала «Ого, цицьки», і відчула, як холодна хвиля страху накрила мене. Потім я провела всю дорогу в машині додому, молячись: «Будь ласка, не дозволяй мені бути лесбійкою, будь ласка, не дозволяй мені бути лесбійкою, будь ласка, не дозволяй мені бути лесбійкою». Нікому не потрібна думка авторки. На мою думку, у двадцять першому столітті, коли головною світовою тенденцією є свобода вибору, ми нарешті повинні перестати засуджувати інших за їхні сексуальні вподобання. Медицина довела, що гомосексуальність не є хворобою, психічним розладом чи відхиленням від норми. Тоді чому нас взагалі це так турбує? Може, нарешті толерантність перетворити на байдужість і просто не лізти у чуже життя? Тому бажаю всім взаємоповаги і кохання, ким би ви не були. Окрім свинособак, звісно. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, як ви ставитесь до гомосексуалізму. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!